Усім привіт! Я дуже рада вас всіх бачити у себе на каналі. Сьогодні ми підемо з вами в Italmark. Насамперед хочу привітати вас з наступаючими святами. Ви відчуваєте якусь радість перед Новим роком? Бо я щось ні. У мене, до речі, таке враження, що очі заплакані, але це не так, це я щось не знаю. Я коли роблю макіяж, у мене була лазерна корекція зору, і після того, як я роблю макіяж тінями, у мене таке враження, що заплакані очі. А може, я не виспалась, а може що, я не знаю, дівчатки. Ми йдемо в Italmark, тому що я хочу щось купити додому, приготувати. Я взяла з собою 90 євро, але планую витратити лише 50 і подивитися, що з цього вийде на 50 євро. Italmark, в принципі, це не самий бюджетний магазин в Італії. Краще був би Lidl, але Lidl, до нього потрібно їхати, а в мене сьогодні болить живіт, я нікуди їхати не буду. Чоловік з маленькою дитиною зараз, а я йду в магазин. Покажу вам все, познімаю. Сподіваюсь, буде цікаво. Взагалі з погодою все дуже так неоднозначно, розумієте? А сонечко в цілому, да? І все класно, здавалось би. От. Але я більше люблю, щоб був сніжок. Сніжок, щоб можна було сніжки пограти, покататись на санчатах. Тут такого, звісно, це, знаєте, розкош. Розкош, яка тут недоступна. Єдине, що можна десь поїхати в гори, там де сніг, і там уже, можливо, щось таке собі знайти. От. Я дуже сподіваюся, що ми, до речі, скоро туди поїдемо. А поки що так. Тут і плюс, і мінус, розумієте? Я навіть не знаю, чи радіти цьому, чи засмучуватись. Ну, блін, я більше засмучена, бо я хочу снігу. Ось мої улюблені квіти, до речі. Ну як <laughs> мої улюблені квіти? Це квіти, які я постійно купую, бо вони мені подобаються, і вони в мене постійно не хочуть сильно приживатися. Ну, я винесла їх на балкон і почала за них <laughs> забувати. І в мене кіт їх постійно їсть. В кімнаті їсть кіт, а на балконі то вони там живуть своїм життям. Боже, це просто стид і срам, який у мене манікюр передноворічний. Треба сісти і зробити собі нігті. Я вчора їх відпиляла повністю. Ось цей вазончик класний, я вже два придбала, один більший, другий менший. Хочеться ще штук 5. Вони таку атмосферу придають, прикольно новорічну. Ну, ми, мабуть, заходимо. Я не знаю, чи потрібні мандарини або апельсини. Ну, мандаринки тут маленькі, клементини називаються. Що тут євро за 500 грам, типу півкіла. Не знаю навіть, чи брати. Може, потрібно. І апельсинки по 1,5 євро, 1,5 кілограма. Ні, апельсини, мабуть, точно візьму.
Є ще ось такий вибір. Ну, вибір в цілому є. Навіть, можна сказати, широкий. Особливо з цитрусових. Тут можна знайти не тільки лимон, а і лайм, яблучко, як багато яблук. Але я їх не люблю. Я ще з дитинства яблука не люблю, не знаю, чого в мене так. Можна знайти щось по знижці. А це що? Мандарини по знижці. За 3 євро у нас виходить 3 кілограми, чи скільки їх тут? Чи 5? 5, мабуть. Ні, 3. 3. Але все одно прикольно. Пасти, до пасти, точніше, заправочки. <laughs> Я, до речі, постійно тут їх саме і беру. Моя улюблена це болоньєзе. Де вона ділася? Коли я тільки про нього заговорила, то її вже нема. Коротше, ну, ви знаєте. Так, ананаси, авокадо. От, знаєте, авокадо, мабуть, я все ж таки візьму. Євро 19. Мабуть, навіть декілька штук. Сливи, я не знаю, хто їх бере, ківі, банани. Маша дуже любить ось цю поличку з ягідами, ягідками точніше. І що тут у нас ще є? Перчики. Перчики не дешево. І ці, забула як по-українськи, баклажани. Якісь вони на вигляд не дуже. Не здається вам так? Не люблю такі підв'явші вже брати. Краще десь в інший магазин зайти потім. Вялі баклажани. Ось такі от ціни. У нас цей магазин місцевий досить таки цікавий. Таке враження, що неподалік якесь кладовище знаходиться, тому що тут завжди стоять штучні квіти. Я, до речі, в інших italmark не бачила таких штучних квітів, а у нас от вони є постійно. Оливкова олія. Є навіть з перцем гостра, така за 4 євро. Будь ласка, я вибачаюсь за свій манікюр зразу. Навіть за 10 євро є отака. Вона прикольна, до речі. За 8. За 6 є. Звичайна олія 1,5 євро коштує соняшникова, оливкова є і за 5. Ну, тобто нормально, нормальна ціна. Я ось цю останній раз брала за 4 євро. До речі, я її ще не відкрила, але вона нормальна, бо я вже пробувала колись таку. Ще така є за 4 і за 5. Оцет. Оцет мені, до речі, треба був би. Кислота лимонна, сіль. Сіль тут дуже бюджетно коштує.
Візьму я обов'язково тонато, це мій улюблений соус. І треба ще точно взяти майонез, бо я планую багато рецептів, а там треба майонез. Хотіла зробити домашній, може і робитиму, але все одно. Такий теж, я думаю, має бути. І я, до речі, взяла вже ось таку бризаолу і сметану. Ми ще дуже любимо брати тут свою власну випічку, і для хот-догів ці булочки класні, і оці маленькі класні. Коротше, вони тут різних форм є. До речі, я бачу вже багато що розібрано, хоча не так вже я пізно і прийшла. Ну, я візьму оці, мабуть. Ні, я візьму ось ці. Так, ну і в мене майже все. Я ще тут по рибі пройдусь, мабуть, ось це для бутиків точно візьму. Вона така маленька, чорна. Є, до речі, лосось отакий копчений, такі кусочки вже готові. Він коштує всього 3 євро. А якщо брати, наприклад, сирий тунець, то вже 8 євро. Ну, я думаю, це вже аж занадто. Можна взяти таку рибку за 7 або за 6. Ось таку. Ще обов'язково потрібно, мені здається, взяти панетон. Якийсь це традиційна, здається, італійська випічка. Якраз вони на Новий рік роблять. Дуже-дуже схоже на Пасху. Можливо, в кого є родичі з Італії, вони вам присилали. Бо таке люблять присилати. Я собі вибрала ось такий там. Скільки він коштує? 4 євро, да? Да, 4 євро. Це, до речі, найбюджетніший із тих, що я купувала. Навіть в Лідлі я брала за 5, а потім за 7. Тому хочеться навіть цікаво спробувати. Я забула ще, що я маю взяти багато кіндерів, от, і також апероль. Фух, дівчатки, я так втомилася, ви не уявляєте. Я собі, коли йду в магазин, завжди кажу, брати все по мінімуму, і вийшло в мене на 66 євро. І тут два таких здорових пакета, і ще один панетон. Я гадки не маю, як зараз це все донесу додому. Радує, що тут дуже близько додому. І 5 хвилин, і буквально і я вже вдома. Так би я не знаю, як би я пережила, якби я реально в Lidl поїхала, а я ж хотіла, у мене щось так живіт болить. Якось так. Тут не все, що потрібно було купити для дому, якщо чесно, я деякі позиції забулась, але добре, що я накупила кіндерів. Я сьогодні зроблю Маші адвент-календар з кіндерів. У мене залишилася від L'Oreal упаковка, і я туди наскладаю цукерочок, щось із косметики. Вона таке любить, і буде їй під ялинку сюрприз. От, мені подобається так радувати малюків.
От, якось так. Напишіть, будь ласка, чи сподобалось вам це відео, чи було воно для вас цікавим та корисним. Я дуже сподіваюся, що була все ж таки для вас хоч чимось сьогодні цікава та корисна. Підписуйтесь на мій канал, адже попереду ще дуже багато всяких відео. Пишіть, які відео ви хочете побачити на моєму каналі, тому що що напишете, те й буду, в принципі, знімати. Ну, а ми з вами на цьому, мабуть, будемо закінчувати. Але ми не прощаємось, а обов'язково побачимось в нових роликах і до нових зустрічей. Усім па-па!